Але три роки тому мені була вручена ця медаль. Тут написано «Почесний гімназист нашої гімназії». І посвідчення тримаю. І це для мене одна із найбільш чутливих і важливих нагород. Дорогі вчителі, низький уклін і велика подяка вам за покоління українців, які ви підготували в своєму житті. Велика вдячність за ту якість освіти і не тільки. Адже тут ви вчите бути справжнім патріотом, справжнім громадянин, громадянином своєї держави і справжнім громадянином, який шанує і поважає національні меншини і наші братні народи, включно з Болгарією. Велика подяка вам, дорогі діти, за те, що ми на сьогоднішній день, я в цьому переконаний, я не маю жодного сумніву з цього приводу, що першокласники будуть жити в Європейському Союзі, не виїжджаючи з України, бо Україна буде членом Європейського Союзу. І у нас є домовленість, що Болгарія буде нашим адвокатом, нашим провідником і нашим локомотивом. Дуже дякую вам за це. Дуже вітаю сьогоднішнє святкування Дня вчителя. Вітаю учнів, вітаю наших гостей. Давайте разом зробимо Україну могутньою, сильною, заможньою, великою, інтелектуальною, освіченою, яскравою, найкращою в світі державою, так, як є найкращою в світі ця школа, сто шістдесятиріччя якої ми з вами спільно святкуємо. Дякую вам і слава Україні!
Героям слава!